Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася, а ми тую червона калина підіймемо, а ми нашу славну Україну хей, хей, розвеселимо.
Нам дитинство, спалене війною, принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ми ракети спинемо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями.
Врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Доброго дня, мої захисники!
Ви записали для мене таке гарне привітання на 1 вересня.
Тепер і моя черга привітати вас з Днем захисника та захисниці України.
Хочу наголосити, що з радістю виконую всі ваші настанови.
Ми майбутнє України, і нам підіймати цю країну.
Тому я хочу вирости гідним патріотом своєї держави.
Я старанно навчаюсь.
Вивчаю математику.
Та історію України.
Географію та біологію.
Хімію та фізику.
Інформатику та технології.
Рідну та іноземні мови. Регулярно займаюся спортом.
Та слідкую за режимом дня і харчування.
Плекають нашу українську неймовірну культуру.
Допомагаю вам підняти бойовий дух.
Та усім серцем бажаю вам повернення додому.
Я зможу, я сильна, бо в мене є ви, мої захисники та захисниці.
Я вас не підведу, обіцяю.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!